Тема медикаментів і психічного здоров'я може включати важливі медичні рішення. Щоб допомогти членам А А знайти правильний баланс і мінімізувати ризик зриву, група лікарів, членів А А, розробила наведені нижче рекомендації. Крім того, двом фахівцям у сфері охорони здоров'я, які добре знайомі з А А, було запропоновано переглянути цю брошуру. Мається на увазі офіційно затверджені брошури А А, А А для алкоголіків із розладами психічного здоров'я та їхніх спонсорів та Член анонімних алкоголіків, медикаменти та інші психоактивні засоби. І вони підтвердили, що вона точно відображає досвід алкоголіків, з якими вони зустрічалися у своїй професійній практиці. Зрозуміло, що деяким членам А А необхідно приймати призначені ліки при серйозних медичних станах. Однак загальновідомо, що неправильне використання рецептурних препаратів та інших наркотичних засобів може поставити під загрозу досягнення та утримання тверезості. Можливо зменшити ризик зриву, якщо дотримуватися таких порад. Рекомендації. Жоден член А А не повинен грати в лікаря. Усі медичні поради і лікування мають надходити від кваліфікованого лікаря. Активна участь у програмі одужання А А – важливий захист від зриву. Будьте повністю чесними перед лікарем і собою щодо того, як саме ви приймаєте свої ліки. Повідомляйте лікаря, якщо ви пропускаєте дози або приймаєте більше, ніж призначено. Поясніть своєму лікарю, що ви більше не вживаєте алкоголь і намагаєтесь жити новим шляхом, шляхом одужання. Негайно, негайно повідомляйте лікаря, якщо у вас з'являється бажання прийняти більше ліків, ніж призначено, або якщо побічні ефекти змушують вас почуватися гірше. Будьте уважні до попереджень про зміни в поведінці, якщо ви починаєте приймати новий препарат або коли дозу змінюють. Якщо здається, що лікар не розуміє ваших проблем, подумайте про консультацію у того, хто має досвід у лікуванні алкоголізму. Дайте лікарю копії цієї брошури.
Про важливість медичного нагляду. Із найперших днів анонімних алкоголіків було зрозуміло, що багато алкоголіків мають схильність ставати залежними від інших препаратів, крім алкоголю. Трагічні випадки траплялися тоді, коли людина боролася за тверезість, але зрештою розвивала серйозну залежність від іншого препарату. Знову і знову члени А А описували лякаючі, небезпечні для тверезості ситуації, пов'язані з неправильним використанням ліків або інших наркотичних засобів. Досвід підказує, що хоча певні рецептурні препарати можуть бути безпечними для більшості людей без алкоголізму, коли їх приймають відповідно до призначення, вони можуть діяти по-іншому на алкоголіка. Часто буває так, що ці речовини без медичного контролю здатні створити залежність, таку саму руйнівну, як і залежність від алкоголю. Головне правило – завжди консультуйтеся з вашим лікарем, якщо ви вважаєте, що медикаменти можуть бути корисними або необхідними. Примітка для медичних фахівців. Співпраця з професійною спільнотою була одним із завдань анонімних алкоголіків від самого початку існування співтовариства. Фахівці, які працюють з алкоголіками, мають спільну мету з А А – допомогти алкоголіку припинити пити та жити здоровим, продуктивним життям. Як зазначено в окремих історіях у цій брошурі, мається на увазі офіційно затверджені брошури А А, А А для алкоголіків із розладами психічного здоров'я та їхніх спонсорів та член анонімних алкоголіків, медикаменти та інші психоактивні засоби. Деяким членам А А необхідно приймати призначені лікарем медикаменти. Однак наш досвід показує, що неправильне використання рецептурних препаратів може поставити під загрозу досягнення та підтримання тверезості. Наведені вище рекомендації створені для того, щоб допомогти членам А А знайти правильний баланс і мінімізувати ризик зриву. Адаптовано з брошури, затвердженої Генеральною службовою конференцією А А, член А А, ліки та інші наркотики.